Доброго дня, шановні українці. Слава Господу Богу і українському солдату. З наступаючими святами вас. От, хочу трошечки поправити. Вчора виложив відео, то сьогодні хочу поправити. Вчора я не сказав, що прививка у крону це не дуже правильно. Треба прививати на штамб, на штамб. Оце він штамб. Ну, а ось я ж показав, що є ось у мене на центральному проводнику. От, вон там видно. Тоже на центральному проводнике. От. І вон там видно на центральному проводнике. Я вже не буду ходити. От. І ось на центральному проводнике. Так що зауваження дуже правильне і все воно адекватно мною восприймається. От. А насчет того, що я сказав, треба той пагон е, удаляти, от, то хочу вам сказати, людина написала, що о, лист, листя удаляються. Так я вам хочу сказати, ніяких листів я не удаляю. От. А оцей пагон удаляю, оцей пагон удаляю. От. Представте, він оце вирос, да, от, він вирос. Скільки він забрав корисних і всяких принадлежностей чи властивостей. Ось, все осталося. Листовий набір остався. І нічого він не потеряє. Я вам покажу, яку нагрузку несуть яблука. Оце таке е, яблунька, оце яблунька, от, показую вам. От. У неї об'єм куб. Оце з цієї яблуні можна собрати по правилам, правильно по науці. Тільки десять кілограм, щоб було. А тут буде три відра. Ви розумієте, про що йде мова? Як треба її підкормлювати. От. І все це треба розрядити, нікуди ж не годиться, ви подивіться. Ось. Коротше, все це береш і вириваєш. І так само оцей пагон. От. Просто одною рукою не дуже вдобно. А оце розрідити треба. Оці всі. Вони ось не розвелося, ось яблуко розвелося. От. Одне, друге. А рядом отаке во. Але воно ще місяць буде висіти, а потім саме відпаде. Але ж воно питається, забирає других. От. Ну, звісно, на Ось росте пагон. Я цей пагон вирвав, ось вирвав цей пагон. А листки то, які на цьому пагоні були, подивіться, я ж їх пооставляв. От. Так само і ось. От. Показую. Я його вириваю, а листок остається. А як виростає два, три, то вони позабирають. Ось. Я не бачу нічого, бо сонце світиться. Ось. А остальні листки то осталися, подивіться, скільки цих листків осталось. Так що це такі діла. Потім мені задали питання дуже серйозно. Чим ви обробляєте сад? Там от это кліщ і все остальне. Я свій сад нічим не обробляю. Нічим. десять років йому в цьому році десять років. Ну, є там оті здорові, все, то вони вижили благодаря тому самому. Що вони вдоль забора, бетон там постійно волога все. А коли я строїв аеропорт у Львові, то ніхто тут не поливав. Діточкам воно не треба. Так от, я хочу вам розказати, що таке опирскувати. Все, що ви пирскаєте, все, що ви пирскаєте, да, треба його буде з'їсти. Да. Наука каже так, дерево живе не так, як ми, а приймаючи з зовнішнього середовища шкідливі йому речовини, перетворює їх в аутогенні, аутогенні, свої. От. Так коли працює листок, коли працює листок, оце ж приймає вуглекислий газ. От. Утром ви просипаєтеся, воно все в росі. То це значить дерево зробило як? Виділило воду і кислород подало у повітря, у природу. Так працює дерево. Що далі? Коли ви полили, є дві ткані – ксилема і флоема. Ксилема починає працювати тоді, коли сніг розтає. От тоді вже починається такий невидимий процес, а потім вступає флоема. Уже коли листочок зелений появляється, то флоема. Ксилема розтворила мікроелементи, фосфор, калій, кальцій, ну багато ж там, повна таблиця Менделєєва. А флоема це все бере і вже розтворений Мікроелементи, получаються органічні кислоти. І всі ці кислоти подаються. І тоді яблуко, ну, любий плод, він дуже вкусний. От, тому що там є крохмал, фруктоза, глюкоза і багато іншого. І тому ви кушаєте. Так от, все, що ви напирскали, корнева система подасть. Одним словом, там є насос, комп'ютер і програма. Там. Оця невидима частина роботи дерева плодової культури працює так. Так що зауваження, які правильні, я приймаю без ніяких там проблем. Адекватно все. Ну, коли ви мені пишете, що треба пирскати і треба йти, у нас тут на Славутичі в Києві є Ліда, і в неї магазин по хімії. От, і я ж заходжу туди і чую, дайте мені фокус, мокус і все остальное, то для мене це страшна біда. О. І ще буває, читаю там, що от дерево не плодит, його срезать і все. Дерево набагато тяжче виростить, чим зрізати. Робіть висновки. Всім здоров'я і життя з наступаючими святами, з Пасхою, щоб Боженько беріг вас. Кожному здоров'я і життя і кожному у вашій родині, щоб було так, як треба. Отакі діла. Ну а от, якщо центральний проводник загублений, то вона росте чашею. То я прищепив ось черешню. Прищепив дві, одна прийнялась, друга не прийняла. Так, щоб ви розуміли. І ось у центральний проводник привито. У мене все відмічено от такими штучками біленькими, да, що прививка. Ось є урожай. В тому році привив, в цьому році урожай. Це ж не показатель, це просто поміняв сорт і все. На цій груші чотири-п'ять сортів, все. А то, що я на почку прививав, то на почку, от. Є тут на почку, ось на почку привито, ось на почечку привито. Тоже, але ж ростового побіга немає. Чи пагона правильно. Отакі діла. Так що. А якщо тут отако працює прививка, ось вона прививка, ото біленьким відмічено. От. То ось, бачите, пагон, який обганяє. Оце є ветка конкурент. Я беру і прищіпую. Для чого? Щоб оце розвивалося. Так, пішло в рост. Дякую за увагу. Здоров'я і життя.